Спокійно.
Так, доброго дня. Сьогодні у нас засідає комісія з прав людини і законності. На порядку денному у нас чотири питання. Прошу, маєте порядок денний на руках, прошу проголосувати за порядок денний.
Хто за?
Хто за?
Так, нема.
Так, всі в нас депутати за. Е, ніхто не утримався, е, депутати присутні всі. Перше питання у нас про звернення Підволочиської селищної ради до президента України е, про план, щодо плану перемоги. Доповідає в нас Віталій Геннадійович, селищний голова.
Віталій Геннадійович.
Прошу, Віталій Геннадійович.
Ну, президент України розробив і хоче, щоб було підтримано в всьому світі план перемоги України. Він вже обговорював його і з нашими партнерами західними. І не все показують перед камерами, але я знаю, що деякі пункти, ну, підтримані. І вони будуть ще далі обговорюватися, готується знову саміт миру, і на ньому будуть розглядати це план перемоги. І я думаю, що нам треба висловити свою позицію тим, щоб підтримати цей план перемоги, бо нам дійсно треба перемога і завершення війни.
Тож голосуємо ці питання. Чи просто
Дане звернення нам е, передала
Текст маєте всі, ще воно опублікований в засобах масової інформації, на сайтах всіх є.
на сайті?
Це ми просто дійсно хочемо, щоб була перемога.
Голосуємо. Голосуємо за те, що ми думаємо за те рішення.
рішення.
Так, всі за, всі за.
За, так?
Так, друге питання в нас про дострокове повноваження депутата Підволочиської селищної ради Флінти Андрія. Ви знаєте, що депутати мають всі повне право е, скласти повноваження, і він, так як він йде на старосту села Дорофіївки, там вільна вакансія, прошу теж проголосувати, дати згоду свою. Прошу голосувати.
Так, округ Дорофіївський залишився без старости, треба проводити заходи по Т Ц К, по комунальному, по благоустрою.
Так, без старости, так. Так. Так, ну в селі багато роботи, так.
Всі культурні заходи, от, наприклад, також ми даємо доручення,
Підписати документи нам.
Так, то все.
документи підписати, ці, дати, ну, всі послуги людям. От, і тому він такий, що допомагає в селі, авторитетний. Є пропозиція його
Затвердити статус.
затвердити старосту.
То третє питання про затвердження старости по селі Дорофіївка.
Це є третє питання.
Прошу голосувати.
Хто за?
За, всі за. І четверте в нас питання, що про звернення, змінення з того, принести змінення до виконавчого комітету, так як Флінта вже старостою, він мусить бути в виконавчому комітеті. Також прошу проголосувати і підтримати питання.
Всі троє за.
А його ж треба, ну, з депутатів чи як? Чи воно автоматично йде?
Ми вже, ми вже проголосували друге питання.
Угу.
Ага, ну, ну, бо тому що староста не може бути, ну, староста по посадових, по посадових обов'язках має бути в виконкомі, а член виконкому не має права бути депутатом.
Все, дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що проголосували.
Тому